Тенісний прогноз, друзі, W T A Цинциннаті, тисячник на хардкорті в Сполучених Штатах Америки. Уже відомі перші матчі, перші учасниці третього кола однієї шістнадцятої в цьому представницькому турнірі. Е, Також сьогодні ми будемо звертати увагу вже і на чоловічий теніс. Будьте уважні, в наступному відео ми е, будемо е, оглядати і чоловічі матчі. Ну, а тут ви здогадались із назви цього відео, поговоримо про два блоки. Це по два матчі в кожному блокі, де переможеці виходять одна на одну для зручності. Вмощуйтесь зручненько і ви. Не забувайте підписуватись на наш канал, заряджати лайки, вподобайки, писати змістовні коментарі. Це найважливіша підтримка від вас. Дякую наперед. Отже, Олександрова Джойнт вперше зустрічаються між собою. Тут я просто no comment. Перемога Майї Джойнт. Подобається мені останнім часом, як вона грає, хоча вже і пару раз вона встигла мене підставити, підвести, точніше, мій прогноз. Але навіть не дивлячись на це, я хочу авансом взяти перемога Майя Джойнт над Катериною Олександровою. На перемогу Джойнт австралійки дають один сімдесят дев'ять. Переможеця цієї пари виходить на переможецю пари Анісімова-Калінська. Алі... Анісімова в Торонто вигравала в минулому році хардкорт, і це був єдиний матч між ними. Анісімова тоді е, виграла шість нуль перший сет, а потім Калінська відмовилась. Це було рік тому на Торонто. Я е, вважаю, ну, шість нуль, можливо, і не буде, але впевнена перемога Анісімової е, практично на домашніх кортах в Цинциннаті. Чому би ні? Анісімова перемога за форою мінус два рівно е, гейми один вісімдесят два. І я вважаю, що саме Анісімова повинна, відповідно до моїх прогнозів, вийти на Майю Джойнт в четвертому вже колі в одній восьмій. Е, таким чином, це такий у нас черговий блок, який відомий. І ще один, я бачу, є у нас блок. Е, ще цікавіше. Дивіться, грають японка Іто і американка Кіз. Переможеця цієї пари, якщо виграє хто з них, виходить на Рибакіну Мертенс. Класне протистояння, друзі.
В парі Іто Кіз дівчата зустрічаються вперше. Кіз дуже важко, дуже важко, до речі, один шість, програвши перший сет, потім шість три виграла і сім шість у третьому сеті на тайбрейки Єву Ліс, українку, граючу за Німеччину, ледь-ледь у третьому сеті переграла. Був неймовірно такий матч-трилер, я б його назвав би. Вже, ну, я пам'ятаю навіть такий е, момент, відтінок у матчі, коли е, Кіз програвала один чотири, поправте мене, чи нуль три, програвала вже в рішаючому сеті, в вирішальному сеті, і все ж таки не здалася. Це говорить, по-перше, про волю до перемоги у Кіз, а по-друге, що не така вже вона і супер-супер-суперова, скажімо так. Але, як бачимо, досі Кіз у першій десятці, шоста Кіз, Іто дев'яносто четверта. Японка Іто пройшла Павлюченкову і Русе. А Кіз починала вже з другого кола і пройшла поки що Єву Ліс тільки. Знаєте, розраховую, що Кіз в матчі проти Ліс зробила певні висновки і витягла з цього матчу тільки корисне для себе і придбала ще більше досвіду до того, що в неї і без цього було досвіду достатньо. І я вважаю, Медісон Кіз справиться з японкою. Друзі, я беру два нуль. два нуль по сетах Медісон Кіз, один сімдесят три. Щодо матчу РИБАКІНА-МЕРТЕНС, скажу, що це вже буде сьома зустріч між представницею Казахстана і Бельгії. Тут, в Цинциннаті, чотири роки тому Рибакіна грала з Мертенс. І тоді перемога була за Рибакіною. Ем, цікаве питання. А який ж один матч вигравала все ж таки Мертенс у Рибакіної? А це був ґрунт Мадрид. Той самий двадцять перший рік.
Мадрид виграла Мертенс в Мадриді, а потім вони зустрічались в Цинциннаті, і Рибакіна помстилась за двадцять перший рік, перегравши Мертенс. Знаєте, п'ять один із них на харді три один на користь Рибакіної. Непоганий результат. Я не думаю, що будуть проблеми в плані проходу в наступний раунд. Але по ходу десь може бути проблема, тому я не беру, друзі, тут два нуль. Навмисно не беру два нуль по сетах на Рибакіну і не буду брати перемогу Рибакіної і тотал менше. От навмисно не буду брати. А е, ви запитаєте, що ж все ж таки я тут відчебучу? Е, я вважаю, що в такому матчі Мертенс досвідчена тенісистка. Не треба недооцінювати її. Я вважаю, що саме грамотно тут буде взяти фору мінус два і п'ять по геймах на Рибакіну. один вісімдесят вісім. І я вважаю, саме Рибакіна Кіз буде неймовірний матч однієї восьмої. Якби не найкраще протистояння із всіх, ну, таких ймовірно очікуваних матчів е, стадії четвертого кола однієї восьмої в Цинциннаті. Так, е, Рибакіна мінус два і п'ять, один вісімдесят вісім, Кіз два нуль по сетах. Рибакіна Кіз, так. А перед цим я прогнозував Джойнт перемога проти Олександрової і Анісімова перемога за форою мінус два гейми рівно проти Калінської. Так, нічого не впущено. Перевіряю. Друзі, дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Це сама потужна, сама важлива підтримка від вас нашому каналу. Дякую, що ви у мене є. Дякую за увагу і повагу, за перегляди. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім па-па.